Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде дуже цікавий стейдж. Це стейдж номер 3. Я пропустив стейдж номер 2, але він обов'язково буде трошки пізніше. Сьогодні стейдж номер 3, який називається Come Halloween, It's Crunch Time. Супер цікавий стейдж по двом причинам. Перша причина. Абсолютно майже нічого не треба зі спорядження, лише стрілецький мат, якщо він у вас є, або якщо навіть немає, ви не проти запачкати себе, вам зручно, то ви можете і без нього. І малий мішок, який потрібен для підтримки вашого приклада. Ось. Чим ще цей цікавий стейдж? Він цікавий тим, що в ньому і в цьому положенні, в положенні лежачи, ви будете відпрацьовувати стрільбу зі своєї слабої сторони. Що це означає? Ми будемо робити постріли зі звичайного плеча, тобто з мого правого, а потім мені потрібно буде перемикатись, переключатись на інше положення, на свою слабу сторону, тобто на ліве плече, ліве око і постріли лівою рукою. І оце дуже круто, коли такі нестандартні положення і тренування з різних сторін ви робите саме зі зручного положення лежачи, самого стабільного. Тому що я бачив, я знаю, що стрільба з вашої слабкої сторони, вона відбувається з різних положень. Десь там стріляють з бочок, з відер, з будь-чого. Але тренувати це слабке положення саме з положення лежачи, на мою думку, це найкращий варіант. Тут вам потрібно лише правильно налаштувати свою гвинтівку на мішень і просто рухати тіло, намагаючись не рухати при цьому гвинтівку. Все. І тренуєте. І це дуже круто. Ну що ж, давайте перейдемо до правил самого стейджа. Отже, Come Halloween, it's crunch time. 120 секунд, кількість пострілів 12. Мішені у нас розташовані на відстані 65 ярдів 2 інча і 92 ярди 2,5 інча. Обмеження. Не дозволено ніякі зміни на барабанах. Тобто ми не працюємо барабаном, ми лише працюємо нашою сіткою. Це після того, як почнеться сигнал.
Далі, коригування паралакса дозволяється. Оскільки тут дві мішені, які знаходяться на двох різних відстанях, скоріш за все, паралакс вам доведеться виставити десь посередині. Або, наприклад, ви виставляєте паралакс на 65 ярдів, а потім просто пристосовуєтесь до того, що на 92 ярдах у вас буде трошечки мило таке. Ось. Або ви виставляєте десь посередині. Тобто в даному випадку паралаксом можна користуватись, але ви будете втрачати час, а час – це дуже важливий ресурс. Далі, ви отримаєте 10 балів за влучання плюс 0,1 бала за кожну секунду, яка залишається. Ось чому паралаксом користуватись краще не потрібно, тому що ви будете втрачати дорогоцінні бали. Ви виставились разочок і почали стріляти. Стартова позиція. Положення стоячи, гвинтівка піднята вгору, все спорядження тримаємо в руках. У нас зі спорядження буде лише наш малий мішок. Далі, на початку сигналу ми вибудовуємо положення лежачи і починаємо стріляти в мішені з ближчої до дальньої, з одним пострілом в кожну. І потім ми знову повторюємо ближня, дальня. Таким чином ми робимо 4 постріли на свою сильну сторону, потім переходимо на свою слабку сторону і те ж саме повторюємо. Ближня, дальня, ближня, дальня. Ось, і у нас знову хоч 4 постріли. І знову ми переходимо на свою сильну сторону і знову робимо 4 постріли. Таким чином у нас 12 пострілів. Обов'язково ми маємо змінити на свою слабку сторону. Обов'язково це має бути плече, інше око і інша рука. Як завжди, ми вносимо поправки. У нас ближня мішень, згідно нашої програми, ні, буде на 1,16 MA, а дальня буде на відстані 5,31. Тобто, ну, ближня мішень майже 1 МОА, просто майже поруч з центром. І дальня 5,3. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Капець. Ха.
Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Переміщаємося. Ага. Ох, капець. Як незручно. Постріл. Ні, не постріл. Постріл влучання. Постріл влучання. Ох, жесть. Як же незручно. Постріл влучання. Постріл влучання. Сміна. А. Ха! Навіть не встиг. Чесно кажучи, я в шоці. Я дивився чувака, який робить це просто за хвилину. Навіть менше, ніж хвилину. Причому, що він реально стоїть, лягає, швидко знаходить мішень і починає стріляти, і робить це дуже швидко. Я просто не встиг навіть за 2 хвилини це виконати. Перша помилка, мені здається, дуже довго шукаю ціль, дуже довго. Тобто ви повинні якось виставити так зброю або відчути це положення, не знаю, попередньо поставити зброю, можливо, якісь відмітки зробити, не знаю. Але ви повинні, опустивши свою зброю, відразу побачити мішень. Тому що починається оце шукання в об'єктиві, або треба просто зменшувати кратність, щоб відразу бачити все. Ось. Далі. Слабка сторона. Капець, як незручно. Поки ти переміщуєш голову, я втрачаю, у мене пливе просто, повністю пливе Весь мій приціл, з'являються оці луни, да, чи місяць, як це правильно називається. І просто я не можу, я шукаю, шукаю це положення, як вперед, назад. Можливо, у мене десь не налаштована щока. Треба ще спробувати. Але з свого звичайного положення все норм. Як тільки я переміщаюсь в положення з слабкої сторони, все незручно. Рука, плече, око. Дуже класний стейдж. Реально прикольно тренувати. Незручне положення, це слабка сторона, кайф. Плюс, звичайно, зміна магазина. Він не міняв магазин, я не знаю чому. Можливо, у нього там на 12 пострілів магазин є, і йому байдуже, він може не міняти. У мене, на жаль, 10 і 5. Я змушений міняти після 8 пострілів. Тому що мені треба зробити 8, поміняти і зробити ще 4. Це теж, звісно, втрата часу. Якщо у вас є магазин на 12 набоїв, то вам взагалі не потрібно нічого міняти. І дуже багато стейджів, де саме 12 набоїв потрібно, щоб був магазин. Можливо, треба пошукати просто магазин на 12 набоїв, і тоді взагалі не паритись з цими змінами магазинів. Ось так. Пробуємо. Так, спроба номер 2. І спроба без мішка. Приготувались. Стрілець готовий? Готовий. Поїхали. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Ага. Та це капець. О. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання.
Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл влучання. Постріл. 20 секунд. Фух. Ну що, <laughs> трошки пояснень і відчуттів. Перше. Чому без мішка? Тому що я повісив так мішені, що вони знаходяться, ну, досить високо над рівнем асфальту, да? Землі. Але у мене або не вистачає сошок, щоб трошки вище підняти, або у мене занадто товстий мішок. Тобто, коли я підкладаю мішок, у мене ствол сильно опускається вниз. Мені доводиться робити ось такі рухи. Точніше, отак він дуже піднятий, так він дуже сильно опущений, і потім мені доводиться ось так робити, постійно його опускати. І це, блін, незручно. Простіше всього мені, звичайно, підкласти руку. Знову ж таки, це не саме надійне положення, але висоти сошок у мене просто не вистачає, я не можу їх більше підняти. Або треба опускати просто нижче мішень, але, наскільки мені відомо, ти не знаєш до кінця, на якій висоті будуть у тебе мішені знаходитись, тому навряд в тебе буде можливість точно знати, як тобі треба зараз мені виставити мішень. Тому я спробував без мішка. Знову перехід на незручне положення. Блін, я шукаю дуже довго. Я не стільки шукаю мішень, скільки шукаю оце положення щоки, тому що у мене пливе, все пливе, а треба чітко побачити, і це капець скільки втрачає часу. Але все одно я впорався вже за хвилину 40. І дійсно потрапляти в ці мішені не складно, реально. З такої відстані в такі мішені потрапляти не складно. Так, у мене тут немає поправок на паралакс, тому що вони всі знаходяться у мене на одній відстані, ці тренувальні мішені. Ось, але я думаю, що в реальну мішень влучити не складно. Просто от шукати оце положення вашої слабої сторони, це прям важко. Ось. Треба спробувати ще. Я який бачив ще нюанс. Я бачив, як стрільці користуються не правою рукою, щоб досилати набій, а використовують, щоб не змінювати положення ось цієї руки, коли вони ціляться в мішень. Да? Ось він прицілився.
Знову ж таки, блін, поки знайду. О, прицілився, зловив постріл, а тепер він робить ось так. Він залазить якимось чином от сюди, щоб не змінювати положення руки. Відкидає, заправляє, досилає і знов стріляє. Знову. Але це треба, блін, теж натренувати. Щоб просто не користуватись правою рукою і не втрачати час на знаходження мішені. Може бути, до речі, дуже непогано. Да? Ось. Можна спробувати. Можна спробувати ще раунд і саме за допомогою лівої руки досилати набій. Давайте спробуємо. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались? Поїхали. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Перейшли. Ставились. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Швидко. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. 43 секунди. О! От що значить тренуватися. Крутяк, друзі, ну що, набагато краще. Я відчув себе набагато впевненіше. Вже не так довго я шукаю мішень. Я трошечки зменшив кратність. Зараз у мене 16 стоїть. І цього достатньо для того, щоб спокійно цілити в мішень. Зі зручного положення проблем немає. З незручного положення за допомогою ось цієї методики досилання набою, в принципі, може бути. Може працювати. Тим паче, у тебе рука постійно тут знаходиться, ти тримаєш приблизно зброю в одному положенні, вона не гуляє, і ти дійсно бачиш, куди ти цілишся. Класно, дуже прикольний стейдж, і от тренувати саме незручне положення з положення лежачи, тобто свою слабу сторону. Крутяк. Мені сподобалось. І треба магазин на 12 набоїв. Тоді ти не паришся за зміну. Але все одно я встиг, приблизно мене залишилось 42 секунди. А перша спроба я взагалі не встиг відстріляти ще 4 набої. Дякую вам всім, друзі. Дякую всім, хто дивиться, хто подивиться. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть шалені коментарі. Побачимось у наступному стейджі. Всім дякую. Па-па-па-па. Влучних вам пострілів.